Вітаю кожного з вас на каналі. Радий оголосити про повернення рубрики PAF у новому форматі, щоб кожен з вас міг краще розуміти динаміку ринків і навчитися формувати власні торгові ідеї. Тепер рубрика буде поділена на дві частини та на короткий анонс. Це дозволить слідкувати за ринком на всіх його етапах. На початку тижня я запускаю рубрику PAF, називається Weekly Insights. Робимо огляд ключових пар, формуємо загальний торговий настрій на найближчі дні. І це наші можливі очікування та ідеї щодо напрямків без конкретного плану, да, для того, щоб задати орієнтир на тиждень. Наприкінці тижня я хочу запустити, да, PAF Weekly Outlook, де ми будемо підводити коротко підсумки, розбирати, що відбувалося взагалі з ціноутворенням по відповідним парам, як взагалі наші ідеї співпадали з тим, що по факту буде на ринку, і які фактори були вирішальними, а які моменти залишились поза увагою, для того, щоб покращувати, власне кажучи, свій досвід, свій погляд. І я думаю, що це допоможе не лише краще розуміти ринок, а й покращити навички аналізу та інтерпретації цінових змін. Ця рубрика пов'язана також з моєю особистою потребою у внутрішній роботі над генерацією досвіду та спостережень в деяких аспектах, да, тому що є загалом, скажімо так, ті напрями і ті вектори, які загалом мене цікавлять. І однак, оскільки порівнянний аналіз у такому форматі буде корисним не лише мені, а й кожному з вас, то я вирішив зробити його публічним. І як казав Марк Дуглас, ключ до торгівлі – це навчитися мислити в категоріях ймовірностей, а не передбачень. І нехай цей підхід стане нашим принципом, коли щотижня ми будемо формувати ідеї по ціноутворенню та аналізувати їх. Тож очікую на ваш фідбек і сподіваюся, що рубрика загалом буде корисна. Почнемо з пари євро-долар і давайте подивимось загалом на тижневий період, мабуть, да, тому що так буде більш правильно. Кінцевий таргет на наступний тиждень все ж таки є ідея, що це буде даний фрактал. Якщо ми подивимось на місячний період, ціна загалом в контексті взаємодії з потенційною точкою А все ще не досягла кінцевої точки Б, і тільки питання часу, коли це станеться. Я думаю, що наступного тижня це ж все-таки відбудеться. Тому що потенційно в роботі з проблемними областями ціна не отримала поки що реакцію. І якщо ця реакція все ж таки відбудеться, найближчі діапазони, на яких розглядалися б ідеї, да, були якраз би такі тижневі діапазони. Тому повернення в межі цього рівня інвалідує загалом bearish trendline на ближчі тижні, але В контексті локального ціноутворення, да, ми можемо загалом працювати з ключовими рівнями на тижневому таймфреймі. І якщо ми візьмемо знову ж таки весь місячний діапазон, зону найбільш проторгованого об'єму, да, то тижневі неефективності загалом це ті проблемні області, які можуть демонструвати короткострокову реакцію, але ці короткострокові реакції будуть розглядатись як потенційна доставка в цінові діапазони продавців і з подальшим продовженням низхідного руху. Ми бачимо ті фрактали, які загалом могли демонструвати реакцію, але ця реакція поглиналася усім потоком продаж, да, тобто була експансія від продавців, і ціна все ж таки не досягла точки Б, і потенційні проблемні області, які знаходяться тут, я розглядаю як доставка до найближчих зон інтересу в контексті відповідних сценаріїв. Тобто, якщо у нас проблемна область знаходиться на тижневому таймфреймі, то найближчі цінові діапазони, на яких я б розглядав реакцію, були б якраз таки денні діапазони з ідеєю продовження низхідного руху. Тут актуальний принцип поки зворотнє не доведено. Тому ідея на тиждень, що ціна все ж таки продовжить свій низхідний рух і кінцевий таргет буде знаходитись в межах відповідної точки Б. Питання тільки, коли ціна їх досягне, або на початку тижня, або в кінці тижня, і дасть можливість попрацювати, і чи дасть точніше можливість попрацювати з відповідними ціновими діапазонами, формуючи bearish storyline. Що стосується загалом якихось аспектів, я думаю, що в контексті відповідних ідей ми повернемось до вас з вами, точніше, в кінці тижня, да, до тих ідей, десь, можливо, навіть трішки більш детально проговоримо відповідні аспекти, чому ціна рухалась тим чи іншим чином, да, для того, щоб підсумувати. Але, знову таки, да, якщо узагальнювати всю ідею і дати зрозуміти, чому саме така думка, да, чому вдруг я вирішив, що ціна все ж таки буде досягати точки Б, бо за ідею беруться базові постулати price action. Ціна ходить від внутрішньої ліквідності до зовнішньої ліквідності і навпаки. Ціна ходить від неефективності до неефективності. І зараз я маю на увазі зону найбільш проторгованого об'єму або зону найменш проторгованого об'єму. Якщо ми говоримо про bearish storyline, тому що ми бачимо потенційне формування максимальної ціни, а мінімальна ціна все ще не встановлена, то в контексті bearish storyline ціна відреагувала на внутрішню ліквідність, потенційними таргетами була б якраз таки зовнішня ліквідність за відсутності інших неефективностей цих цінових діапазонів. Найближчою неефективністю в рамках відповідної реакції був дисбаланс на місячному таймфреймі, але відсутність реакції на найближчу неефективність загалом може відправляти ціну в відповідний конкретний торговий діапазон, який встановлюється максимальною мінімальною ціною, да? І, власне кажучи, будь-який елемент price action може продемонструвати відповідну реакцію, або ціна загалом інвалідує цей торговий діапазон, досягнувши мінімальної ціни, яка була встановлена раніше, і може сформувати новий ціновий діапазон, точніше, вибачаюсь, новий торговий діапазон, який буде актуальний для того, щоб будувати подальший наратив. Тому точка А знаходиться в цих межах, точка Б також ідентифікована, да, і далі тільки питання в тому, як ми будемо працювати. Якщо місячна зона найбільш проторгованого об'єму все ще є актуальною, то вона доволі широка, і в контексті теорії Time and Price реакція на неї може бути розтягнута в час. Це може, якщо це місячний таймфрейм, це може перевалювати за багато-багато тижнів чи місяців. Тому ми можемо використовувати ключові рівні молодших таймфреймів як тригери, а тригери потенційно можуть бути проблемними областями для побудови відповідної storyline в контексті вибраного напрямку. Ключова storyline на поточному графіку — це bearish storyline, тому я би продовжив працювати від bearish storyline в контексті реакції на відповідні проблемні області, як я й казав, да, то есть хочеться застрягання в найближчих неефективностях на денному таймфреймі. Це те, що стосується євро. Подивимося сьогодні, мабуть, чотири пари ключові, да, і сформуємо ідею по ним. Що стосується фунта стерлінгів, да, аналогічна ситуація. Є зона найбільш проторгованого об'єму, де загалом можна використовувати будь-які тригери. Чому ця зона найбільш проторгованого об'єму актуальна? Тому що ціна відреагувала на фрактал в контексті квартального періоду, і це проблемна область для bullish storyline. Тому ми в рамках відповідних сценаріїв роботи з проблемними областями будемо працювати від найближчих неефективностей на x-1 таймфрейм. Тобто, якщо це x таймфрейм, то найближчий діапазон на x-1 таймфреймі — це та зона, від якої ми будемо чекати реакцію. Але знову ж таки, беручи до уваги теорію Time and Price, реакція на відповідний діапазон може бути розтягнута в часі. І якщо дійсно ціна відреагувала на відповідну неефективність, да, в даних межах, то ми можемо працювати в рамках bearish storyline і брати до уваги, як тільки що розказував на євро, да, у нас зона найбільш проторгованого об'єму знаходиться на місячному таймфреймі, але ідея тригерів на тижневому таймфреймі може бути актуальною для того, щоб будувати відповідні сценарії. Тобто нас будуть цікавити проблемні області у вигляді фракталів або дисбалансів на відповідному таймфреймі. І все, що нам потрібно робити, це чекати ціну в найближчих цінових діапазонів x-1 таймфрейм. Да? Я про всі сценарії роботи з проблемними областями казати не буду, їх є 4, да? Але перший сценарій, який ми чекаємо, це XTF TA, x-1 TF POI в межах Strong Order Flow.
Інвалідація Strong Order Flow відправляє нас в преміум discount масив, але про це поговоримо, я думаю, що згодом. І ця рубрика зараз давайте про bias все-таки, а потім вже, тобто про Weekly Insights, да, тобто які очікування, а потім вже будемо говорити більш детально про те, які механізми і логіка формувались на ринку. Якщо ми подивимось на тижневий таймфрейм, да, тобто ціна досягла проблемної області минулого тижня, то найближчі неефективності, на яких я б розглядав продовження низхідного руху, був би якраз таки цінові діапазони на денному таймфреймі. Найближчий ціновий діапазон у вигляді дисбалансу знаходиться значно вище в цих межах, але ціна може формувати реакцію на зони найбільш проторгованого об'єму, які формуються в відповідних межах. Найближча зона найбільш проторгованого об'єму знаходиться тут, і ми бачимо, що ціна вже реагувала на неї, власне кажучи, доставлялась до цього ключового рівня. Проте, я думаю, що в контексті взаємодії з ПДХ, да, тобто ціна все ще може реагувати на відповідні неефективності з продовженням низхідного руху. Або загалом, да, якщо ми говоримо про те, що тижневий таймфрейм може, власне кажучи, сформувати реакцію, і у нас є повноцінна storyline, яка починається з місячного таймфрейму, місячна зона найбільш проторгованого об'єму. Далі у нас є тижневий фрактал, який може демонструвати реакцію, то при валідації об'єму на денному таймфреймі, якої ще все ще немає, да, ми можемо побачити короткострокову bullish storyline, але варто бути дуже обережними з таргетами. Да, тобто найближчий таргет буде Previous Daily High, тобто максимум п'ятниці, і, власне кажучи, за рахунок взаємодії з відповідними таймфреймами, ціна може реагувати на дані неефективності з продовженням низхідного руху. Поточний таргет – це наступна проблемна область. Безумовно, в контексті досягнення цієї неефективності ціна може сформувати деяку консолідацію, але, знову ж таки, в контексті прийняття простих рішень наступний таргет буде знаходитись на відповідному фракталі. Питання тільки в тому, чи буде це сформовано наступного тижня. Але bearish storyline для фунта все ще актуальна історія на той тиждень, який очікується. За умови того, що не буде сформована денна неефективність, денний ціновий діапазон, який продемонструє реакцію на тижневий ключовий рівень з відповідною storyline. Що стосується тижневої неефективності, да, ми ж знаємо, що робота з проблемними областями також може відправляти ціну в найближчій неефективності на тижневому таймфреймі. Найближча неефективність — це переоцінка активу і зона найбільш проторгованого об'єму, яка знаходиться тут, і в контексті роботи за проблемними областями ціна все ще може демонструвати реакцію в цих межах. І відповідно previously daily high може стати, скажімо так, тим самим фактором для того, щоб продовжити низхідний рух. Тому ідея продажів все ще є актуальною. Наступна пара, яку я хочу подивитись, це золото, тому що так, тут загалом також були ідеї того, що воно буде продовжувати свій низхідний рух. Чому? Тому що в контексті тієї ідеї, яка є, давайте подумаємо відразу про bullish storyline, тому що ми бачимо поточний ріст ціни, да, максимум все ще не встановився, ціновий діапазон знаходиться в цих межах, ключовий рівень цього цінового діапазону, яким є дисбаланс покупців, да, FVG Buyers, тобто дисбаланс, це найближчий ціновий діапазон, на який може реагувати ціна, і яка загалом реакція очікується в цих межах. Якщо ми говоримо про тригер, то поки що реакції на тригер все ще немає. Тому ми чекаємо два елемента валідації об'єму. Це або валідація об'єму, власне кажучи, на тижневому таймфреймі формування неефективності, або ми використовуємо принципи TDA. І якщо у нас є ціновий діапазон на X таймфреймі, у нас є тригер як потенційна зацікавленість покупців формування фракталу перед ціновим діапазоном на X-1 таймфреймі, це дає нам змогу зміщуватись на ще молодший таймфрейм, тобто на денний таймфрейм, і при поверненні ціни в межі ключового рівня, да, якщо ціна повертається в межі ключового рівня, формуючи цінові діапазони нові, ми можемо говорити, що у нас дійсно превалюють покупки. Або якщо ми загалом, да, цілимось в те, що у нас це проблемна область і ціновий діапазон все ще не демонструє реакцію, ми можемо працювати за принципом, поки зворотнє не доведено. І якщо ми будемо на тижневому таймфреймі, власне кажучи, ідентифікуємо всі проблемні області, які у нас виникають, то в контексті сильної експансії найближчі цінові діапазони, на які ми будемо цілитись, будуть формуватись в відповідних сценаріях. X таймфрейм – проблемна область, X-1 таймфрейм – валідація об'єму. Валідації об'єму немає, тобто первинна валідація об'єму у формуванні rejection блоку у нас не сформувалася в п'ятницю, і тому найбільш можливим варіантом роботи, да, це буде реакція на тижневий дисбаланс і застрягання в денних цінових діапазонах. Найближчий ціновий діапазон — це якраз таки дисбаланс в відповідних межах, і якраз таки це буде потенційна точка опори для розглядання Для формування планів продажами у відповідних цінових відмітках з наступними таргетами. Що стосується таргетів, найбільш очевидна ціль, якщо ми праві, да, буде якраз таки, якщо ми говоримо про теорію ймовірностей, найближча ціль буде якраз таки мінімум попереднього тижня, який знаходиться тут. Може давати реакцію і, відповідно, інвалідувати будь-який continuation trade. Наступний таргет — це фрактал, який знаходиться тут. Але тут варто зауважити, що у нас є зона найбільш проторгованого об'єму, яка все ще не була протестована. Зони найбільш проторгованого об'єму — це найбільш прийнятні, найбільш, точніше, цікаві умови для формування потенційно фракталів, які можуть бути новими ключовими рівнями для побудови наративу. Тобто зони найбільш проторгованого об'єму — це потенційне середовище для формування фракталів, які можуть ставати ключовими рівнями. Тобто, якщо ціна приходить в зону найбільш проторгованого об'єму, в даному ціновому діапазоні може бути зацікавленість покупців, і формування відповідного фракталу може говорити про те, що дані ціни, які знаходяться в цих межах, прийнятні для покупок. Тому формування фракталу загалом може давати загалом наратив для того, щоб потенційно був сформований торговий діапазон. Взаємодія з фракталом, з валідацією об'єму загалом, да, дає нам можливість будувати ідею в рамках сформованого цінового діапазону, де ми або чекаємо формування Strong Order Flow, або чекаємо справедливої вартості в межах відповідного торгового діапазону. Мінімальна справедлива вартість між максимальною і мінімальною ціною — це буде не що інше, як зона еквілібріуму сформованого торгового діапазону. А далі вже там ідентифікація елементів price action, які, власне кажучи, ідентифікуються в контексті відповідних цінових діапазонів. Да? Елементи price action загалом це не що інше, як відображення відповідних цін. Таким чином, зона найбільш проторгованого об'єму може сформувати відповідну реакцію. Тому наступна проблемна область якраз таки ця зона найбільш проторгованого об'єму, але кінцевий таргет буде в межах відповідного фракталу. Ми бачимо, яке було прискорення минулого тижня, тому досягнення відповідних таргетів тільки питання часу. Це те, що стосується загалом Bearish Storyline і золота. І остання пара, яку ми подивимося, це буде, мабуть, японська єна. Також цікавий актив. Якщо ми підемо на місячний таймфрейм, ми бачимо валідацію, ми бачимо ключовий рівень, на який відреагувала ціна. І далі ми будуємо Ми використовуємо базові постулати price action для того, щоб ідентифікувати потенційні точки Б або, загалом кажучи, проблемні області для побудови відповідного сценарію. Ми бачимо, що ціна не відреагувала на найближчу неефективність, тим самим інвалідувавши Strong Order Flow. І далі те, що я казав на попередньому активі, ціна за інвалідації Strong Order Flow буде завжди прагнути до справедливої вартості, тобто в межах преміум discount масиву. Найближча неефективність, найближчий ціновий діапазон, який може давати реакцію, знаходиться в цих межах. Це зона найменш проторгованого об'єму, да, зона FVG на місячному таймфреймі, який би міг продемонструвати відповідну реакцію. Наступна проблемна область — це зона найбільш проторгованого об'єму, яка знаходиться в цих межах, якщо ми говоримо про bullish storyline. І наступний таргет, власне кажучи, це фрактал. Тобто базові постулати price action для bullish storyline: ціна ходить від неефективності до неефективності. І зараз я маю на увазі, да, або фрактальні максимуми, або мінімуми, або зони найбільш найменш проторгованого об'єму. Кінцевий таргет у нас знаходиться в цих межах, да, оскільки від внутрішньої ліквідності до зовнішньої ліквідності для bullish storyline. І проблемні області, які ми ідентифікуємо, де ціна потенційно може отримати реакцію і дати нам можливість працювати в відповідних цінових діапазонах покупців, це, власне кажучи, зона найбільш проторгованого об'єму, наш SNR, да? Зона найменш проторгованого об'єму все ще може давати реакцію, і фрактал. Як можемо працювати в відповідних межах? Якщо ціна в контексті відсутності реакції на цінові неефективності відповідного таймфрейму, тобто це місячний таймфрейм, да, не демонструє ніякої реакції, не валідує об'єм, варто зрозуміти, де буде ключовий рівень відповідного цінового діапазону. Ключовий рівень даного дисбалансу знаходиться в цих межах. Поки ціна не повернеться в ці межі, говорити про те, що у нас актуальна bearish storyline, мабуть, не приходиться. Тому будемо ми слідувати ключовому принципу, поки зворотнє не доведено, і працювати з bullish storyline з наступними таргетами. Найближчий таргет на поточний тиждень знаходиться в цих межах. А як, власне кажучи, від чого будувати ідею покупок? В контексті потенційно розтягнутої реакції на проблемну область у вигляді дисбалансу, найближчою неефективністю, де ми будемо будувати ідею, буде дана зона найбільш проторгованого об'єму. Це, власне кажучи, той діапазон покупців, який цікавий потенційно для розгляду подальшого лонгового напряму. Якщо ми перейдемо на даний таймфрейм, ми тут побачимо, власне кажучи, формування торгового діапазону відповідним чином.
І про що я хочу зазначити? Дана зона найбільш проторгованого об'єму все ще може бути не протестована. Тобто, якщо у нас формуються нові неефективності, да, ціна може досягнути спочатку даної проблемної області, а потім вже без формування нових неефективностей повертатися до відповідних цінових діапазонів. Але цього ще таргет не досягнено, ціновий діапазон все ще не протестований, тому варто розуміти, за рахунок чого ми будемо будувати нашу ідею. Перше, ми дивимося на Strong Order Flow. Зрозуміло, що по ліву сторону, ймовірніше за все, немає проблемної області. Хоча тут є цей дисбаланс, але, власне кажучи, да, варто розуміти, що робота з цим дисбалансом може відкривати нам потенційні сценарії для bullish storyline на тиждень. Найближчий ціновий діапазон не надав реакції, і ціна повернулася в зону еквілібріуму, протестувавши, власне кажучи, відповідний ціновий діапазон. Які можливі варіанти роботи? Якщо ціна буде потенційно не зможе продовжити реакцію від відповідних неефективностей з досягненням даного таргету, то, власне кажучи, можна очікувати ціну в відповідних цінових відмітках. Але загалом дисконтні значення можуть бути добрим середовищем для того, щоб формувались фрактали. І, власне кажучи, формування фракталів говорить нам про зацікавленість до відповідних цінових відміток, і ціна може без тесту відповідного цінового діапазону продовжити свій висхідний рух, і нова неефективність, новий ціновий діапазон в контексті переоцінки активу сформується наступними тижнями. Да? Або ж, власне кажучи, ціна досягне спочатку даного таргету, а потім буде формувати, власне кажучи, відповідні неефективності. Оптимально, да, було б все ж таки побачити зниження ціни до відповідного цінового діапазону з валідацією об'єму або з потенційним формуванням попередньої зацікавленості в рамках відповідних фракталів, використовуючи ключові принципи top-down аналізу, да, можна було працювати з подальшим продовженням висхідного руху. Поки цього не відбулося, загалом, да, ідея лонгів залишається актуальною, тому я думаю, що найближчі таргети по відповідним ціновим активам — це, власне кажучи, дані неефективності, і на поточний тиждень я б очікував відповідний сценарій. На сьогодні все. Сподіваюсь, було загалом корисно. Так, десь було швидко, але якраз таки цю рубрику не хочеться робити дуже довго, тому, можливо, будемо залишатися брати просто менше пар в pull-list для того, щоб було максимально продуктивно і логічно. Тому що хочеться, щоб в межах використованої нами, точніше, в межах тієї методології, яку ми використовуємо, було зрозуміло ключові аспекти, які я намагаюсь довести, і при розборі ми могли б аналізувати всі фактори. І оскільки рубрика має всі шанси і потенціал виходити на постійній основі, я думаю, що в дистанції будуть всі білі плями і ключові аспекти моїх ідей будуть все більше і більше розумітися. Якщо що, задавайте питання, я думаю, що будемо також розбирати в кінці тижня. І всім бажаю профітного тижня, власне кажучи, і на все добре.